Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо заводити ось такий апарат від компанії Stihl, а саме мотокоса Stihl еф ес двісті п'ятдесят. Як я вже казав в попередніх відео, заводиться воно трошки по-іншому, тому що всі робочі органи розміщені трошки по-іншому. Це нова коса повністю. Хочу показати суто на новій, тому що новий інструмент штіль заводиться деколи досить важко. І тому хочу показати, як його завести. Тому, щоб завести мотокосу штіль на холодно, коли вона ще не працювала, робимо наступні кроки. Перше, у нас тут є кнопка на нуль, вона виключена, одиничка це є включено. Коли вона вже тепла, ми ставимо на одиничку і зразу вже заводимо, і все. І так само є ще режим старт, але ми її сюди перевести не можемо, поки не нажмемо газ. Нажимаємо газ, і вона переводиться. Це перше, що ми робимо. Друге. Підкачуємо бензин. Тут появляється бензин, після того, як він тут появився, ще разів три-чотири підкачуємо. Сама повітряна заслонка розміщена у такому вигляді. Догори це є робоче положення, донизу це є при заводці на холодну. Переводимо на низ, заводимо. Вона може завести і працювати. В цьому випадку ми зразу вже переводимо повітряну заслонку в робоче положення. Або завестися і заглохнути. Тоді ми також переводимо робоче положення і заводимо. Заводиться воно на високому газі, тобто на великих оборотах. Після чого ми просто нажимаємо газ, і обороти нормалізуються, і все, ми можемо працювати і косити. Тепер показую, як воно все буде працювати, як воно все має виглядати.
Ось так, друзі, дуже легко і просто заводиться мотокоса на холодно. Без проблем, якщо ми будемо заводити на оцьому положенні старт. Якщо ми на ньому заводити не будемо, а будемо заводити просто на одиничці, то треба тягнути дуже багато разів. Тобто вона буде схвачувати, вона буде заводитися і заглохне декілька разів так само, але е, найшвидший спосіб завести, як пише книжка. Тому, якщо це відео було для вас корисне, якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтеся. Далі буде.